Легко проплив корабель течієї ріки океану. Потім по хвилях широко просторого моря на дальній острівею прибув, де його ще народилась, має оселю веде хороводи, де Геліос сходить. Там корабель на пісок прибережний ми витягли зразу, вийшли самі на високий бурунами пінений берег, там поснули усі, на його божественну чекавши. Спать поля всі там, де стояв корабель на причалі. поруч лягла на піску і розпитувати стала богиня, оповідати про все Одіссей розпочав їй докладно, мовила так на останку до нього тіркає владарка, далі собі попливете сама, путь, покажу я, дамі я поради на путні, щоб жодна напасть лиходіна, власні насушені в морі нещастям гірким не спіткала. Спершу серм ти зустрінеш Що чаром своїм нездоланним кожну людину чарують, яка лиш до них підпливає, хто до сирен свідомо наблизиться і тільки почує голос їх той вже додому не вернеться, діти й дружина, не побіжать вже назустріч йому не радітимуть шумно. Дзвінко голосим, бо співом сирени го зачаруй, сидячи там на лужку. Наче гори навкруг височіють, кості загиблих людей, тільки шкіра на них дотліває. Ти ж повз них пропливи, заліпивши супутникам вуха, воском медяним розм'яклим, щоб часом вони не почули співу того. Співу того, а схочеш ти сам їх послухати пісні, а схочеш ти сам їх послухати пісні, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, і ноги до щогли швидкого твого корабля, і ноги до щогли швидкого твого корабля. Щоб безпечно мігти від співу серени, су насолоду відчути, Щоб безпечно, міхти від співусерен, су на солоду відчути, а як благати мешти розв'язати і наказувати будеш, А як благатими, ти розв'язати і наказувать будеш, лимба, михай дощогли тебе ще міцніше прив'яжуть, линва михай дощогли тебе ще міцніше прив'яжуть. А як зуміють вони провести повсерен корабель твій, скелі стрімкі на одній ти побачиш дорозі під ними, хвиля реве гомінка синіоку і там твертіти. Жоден тих скель не минув корабель, що до них наближався, тільки самі їх уламки і тіла мореплавців од Хвиля та вихрі вогнисті по морю бурхливому носять. Хвиля та вихрі вогнисті, по морю бурхливому носять. В іншому напрямі теж є скелі широкого неба, безкідом гострим сягає одна, Обовита у темну хмару. Чистим повітря над ним не буває ніколи. Смертному ані зійти на ту скелю, ні з неї спуститись, навіть хоча б з двадцятьма роками він був ногами. Надто борівна та скеля, немов би обтесана гладко, надто борівна та скеля, немов би обтесана гладко, надто борівна та скеля, немов би обтесана гладко.